Штати тримають цю ситуацію під повним контролем. А що стосується подальших кроків, ну, ми ж пам'ятаємо, є, наприклад, можливість визнання Росії державою спонсором тероризму. Це буде дуже серйозний якраз крок і як елемент вторинних санкцій для партнерів безпосередньо Російської Федерації, тому що це ж перевірка всієї там фінансової, економічної діяльності з боку американських структур. Це питання, наприклад, конфіскації російських знерухомлених активів у Сполучених Штатах, а їх там від 5 до 8 мільярдів доларів. Коли Рубіо каже про стелю, він же ще має на увазі, що ну ось санкції не мають негативно впливати саме на американську сторону, на американський бізнес, їхню економіку. Тобто з цієї точки зору він показує ті обмеження, які будуть вводитися, ніби вони жодним чином не здійснюватимуть саме негативний вплив на американську економіку. Але ми ж розуміємо, що тут прорахувати <laughs> доволі важко щодо впливу. Хоча, звичайно, якщо говорити про рівень двосторонньої торгівлі між Штатами і Російською Федерацією, то він жалюгідний насправді, тобто там порядка 3,5 мільярдів доларів, але краще і цього б теж не було.